Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось акційні пропозиції в магазині «Варус» до другого червня. Приємного всім перегляду! Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Одразу почнемо огляд з овочів та фруктів, як завжди. Я буду показувати і акційні пропозиції, і ні. Банан по шістдесят дев'ять вісімдесят за один кілограм. Бачу акцію на кавун без кісточки по п'ятдесят гривень за кілограм. Диня жовта п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Тут акцій небагато, печериці по сто чотирнадцять гривень. Ось вони. Помідор жовтий сто двадцять, перець червоний сто дев'яносто, помідор салатний дев'яносто п'ять. В акції перець жовтий по сто тридцять шість гривень за один кілограм. Огірок салатний естафета шістдесят гривень, помідор салатний вісімдесят, огірок шістдесят п'ять, такий маленький, рожевий по сто двадцять і помідори на гільці сто десять гривень за кілограм. Перець солодкий, ну, як український, по сто сімдесят гривень. Огірок гладкий тридцять п'ять гривень за кілограм, зі знижкою тридцять відсотків. Томат ікра сто двадцять гривень, огірок тепличний п'ятдесят п'ять і кабачки по двадцять п'ять гривень за кілограм. Полуниця відбірна двісті гривень за кілограм. Нектарин зараз в акції сто п'ятнадцять гривень, персик по сто, нектарин відбірний двісті. Або ось такий кошик нектарин сто шість гривень за шість штучок. Лимон ціна незмінна майже сто гривень, апельсини шістдесят п'ять. Ну і яблуко все дорожче і дорожче коштує з кожним тижнем, і ніхто їх щось не купує. Red Prince по сто двадцять, муцу відбірне вісімдесят п'ять гривень. Ось навіть хтось важив, одне яблуко на шістдесят гривень буде. Фуджі відбірне сто тридцять, Golden Delicious дев'яносто дев'ять, таке червоне має назви сто десять гривень і Golden дев'яносто п'ять гривень. Кукуруза солодка, ціна за штуку сімдесят гривень. Щось зовсім дорого. Капуста молода по тридцять дві гривні за кілограм. Цибуля ріпчата двадцять три гривні за кілограм. І зараз покажу вам ще картоплю акційну. Досить гарна.
по двадцять гривень. Маслини без кісточки Лорадо двісті вісімдесят грамів у банці, а маса основного продукту всього сто грамів, ціна тридцять шість гривень. І є ще зі смаком креветки, лимона і звичайні зелені без кісточки. Цукор один кілограм, торгова марка Варто, тридцять одна гривня. Крупа гречана один кілограм, тридцять п'ять п'ятдесят. Пластивці вівсяні дрібні сорок дві гривні. Ось такі приправи в акції вісімдесят грамів, грибна п'ятнадцять шістдесят, м'ясна дев'ятнадцять десять, куряча дев'ятнадцять шістдесят за вісімдесят грамів, але зверніть увагу, тут у всіх варіантах є підсилювач смаку та аромату. І на першому місці сіль. Ось такі по вісім тридцять до картоплі двадцять п'ять грамів. Тут же склад хороший. До картоплі, до м'яса вісім тридцять. Ну так, сіль на першому місці, але немає підсилювач смаку та аромату. До фаршу вісім тридцять, до грилю тринадцять шістдесят. Приправа універсальна від Варто сімдесят грамів тринадцять двадцять. Майонезний соус легкий від Варто п'ятдесят відсотків жиру, коштує двадцять дев'ять п'ятдесят. Традиційний шістдесят сім відсотків тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка непогана тридцять відсотків. Або є такий ма-, майонезний соус салатний сто п'ятдесят грамів, всього одинадцять гривень, тридцять відсотків жиру. Або триста грамів, двадцять гривень шістдесят копійок. Ось такий майонезний соус від Щедро, сорок одна гривня сорок копійок, триста грамів. Олія соняшникова вітамінізована, Щедрий дар, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, чумак, золота, рафінована, дев'ятсот мілілітрів, сімдесят вісім гривень. Риба теж акційна, заморожена. У нас тільки виклали. Свіженька, гарна. Окунь червоний по сто дев'яносто гривень, зубатка стейк в глазурі вісімдесят сім гривень за один кілограм. Хек хупсі сто шістдесят дев'ять гривень. Ось він. Скумбрія тихоокеанська сто вісімнадцять дев'яносто за кілограм. Оселедець сто десять гривень. Хек тушка сто сімдесят гривень за кілограм.
Креветка без глазурі за сто грамів двадцять чотири гривні, сорок відсотків знижка. Ось креветка. Ну, на вигляд непогано. По м'ясу куряче крило в маринаді сто сорок гривень за кілограм, гомілка в маринаді карі сто п'ятдесят три гривні, ковбаски мюнхенські сто шістдесят гривень, фарш домашній сто сорок гривень за кілограм. Ну, а так, в цілому акції на цьому відділі я не бачу. Тільки ковбаски мюнхенські, основна акція тижня. Курка гомілка дев'яносто шість гривень за кілограм, плечо сто шість гривень, стегно куряче сто двадцять шість дев'яносто за один кілограм. Ось така ковбаса саль-, сальчичон сто п'ятдесят грамів сто тридцять гривень. Ковбаска салямі празька першого сорту, сирокопчена. Ціна сто десять гривень за триста двадцять грамів. Ковбаса віденська сто тридцять гривень за п'ятсот грамів. шістдесят гривень економія. Ось така велика палочка вищого сорту. Тут п'ятсот грамів і ціна сто тридцять гривень. Сир Голландія брусок від Комо сто п'ятдесят грамів, ціна сімдесят гривень. По сімдесят гривень нарізка гауда едам. Сирочок Фані вершковий сімдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто. По сімнадцять гривень від Пирятин чеддер або вершковий за одну штуку. Ще в акції сир вершковий або зі смаком крем-сиру від Ферма двадцять три гривні. Ось такий сирочок. Ось новинка від Ферма, раніше не бачила. Крем-сир класичний триста грамів, дев'яносто гривень ціна, або сто п'ятдесят грамів за сорок вісім гривень. Ковбаса лікарська від Алан вищого гатунку. В упаковці в середньому триста-чотириста грамів, ціна тридцять гривень за сто грамів. Або від Варто. Ціна однакова, ну і шматочки теж триста п'ятдесят-чотириста грамів вищого гатунку. Ось така ковбаса яловича вищого сорту від Варто чотириста грамів за сто гривень. Ковбаска по сто гривень за чотириста грамів вищого сорту від Варто. Привезли дуже багато сосисок з вершками, це новинка, сто двадцять гривень за один кілограм. Тут вищий сорт Климович.
Давайте з вами подивимось склад, тому що це новенька позиція. Що тут? М'ясна сировина дев'яносто чотири відсотки, м'ясо птиці обвалене. Ну, це не так погано, ну, якщо це вручну зроблено. Вершки шість відсотків, мускатний горіх, фіксатор кольору, підсилювачу смаку немає. В цілому непогана позиція і склад теж, тож можна спробувати. Напівкопчені. Це ковбаски вищого сорту, бельгійські з сиром. Ціна сто шістдесят гривень за кілограм. Ну, тут десь дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят грамів буде в упаковці. Яйця курячі столові, друга категорія по три гривні. Це ес два. Але в цілому вони непогані. шістдесят п'ять гривень двадцять копійок від доброї курки, десять добрих яєць. Квочка по шістдесят чотири сімдесят за десять штук, теж в акції. Кефір від Яготинське два і п'ять відсотка жиру, вісімсот п'ятдесят грамів, ціна сорок три гривні. Кефір від Злагода з вітамінами сорок п'ять гривень, один відсоток жирності сорок одна гривня. Кефір від Варто два і п'ять відсотка жирності сорок чотири гривні. Ну, в цілому плюс-мінус всі позиції коштують однаково, як і в акції. Питний селянський два і п'ять відсотка жиру чотириста двадцять грамів двадцять сім гривень і один відсоток жирності двадцять чотири гривні. Ряженка теж зараз в акції три і два відсотка жиру яготинська, ціна двадцять вісім гривень. Масло селянське екстра від Галичина вісімдесят два і п'ять відсотка жиру, солодковершкове, ціна вісімдесят п'ять гривень. сімдесят чотири гривні сімдесят два і шість відсотків жиру, сто вісімдесят грамів. Харківське сімдесят вісім гривень, сімдесят три відсотка жиру. Екстра від Варто вісімдесят два і п'ять відсотка жиру, шістдесят дев'ять гривень. Ось таке тісто листкове дріжджове. Напівфабрикати заморожені. Тут п'ятсот грамів в упаковці. Ціна п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Або тісто листкове від Варто сорок шість гривень. Теж п'ятсот грамів в упаковці. Дуже гарно виглядає. Млинці з сиром хуторок триста сімдесят грамів за сорок вісім гривень. Пряники з начинкою яблуневий сад від торгової марки Вигода вісім двадцять п'ять за сто грамів. Давайте з вами зважимо, скільки цей пакуночок. Тут чотириста грамів. В цілому недорого. тридцять чотири гривні за чотириста грамів.
По дев'ятнадцять п'ятдесят батончики від Міленіума Вері Пері з карамелью. сімнадцять п'ятдесят з йогуртовою начинкою. Вафлі горіхові Артек від Варто двісті двадцять грамів, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Ще в акції вафлі від Світоч Артек, смак горіха, пломбір по сімнадцять гривень за сімдесят грамів. Вафельні трубочки з какао сорок два грами одинадцять гривень. Бісквіт празький, золотий ключик або п'янка вишня триста грамів шістдесят шість гривень двадцять копійок. Тут в упаковці шість штук. П'янка вишня в акції, маленький рулетик сто вісімдесят грамів за тридцять шість гривень. Є ще золотий ключик. Тістечко Тукул з полуничною начинкою по шістдесят чотири п'ятдесят. Хто дивиться випуски з Рошену, навіть в Варусі вже з'явилося печиво здобне Ловіта Блонді Брауні з лимоном, з кокосом і з шматочками шоколаду по сорок шість гривень за сто п'ятдесят два грами. Ну, з кокосом найбільше сподобалось мені і з какао. Ось печиво гарне, білосніжка від торгової марки Вигода. тринадцять шістдесят за сто грамів. Вафлі Артек чотирнадцять десять за сто грамів. Тут різні шматочки, є великі, є поменше. Вафлі Бамбей з молочною начинкою шістнадцять сімдесят дев'ять за сто грамів. Ось такі цукерки глазуровані, пригоди топтишки від Вигода. сто шістдесят гривень за один кілограм. Але вони такі, знаєте, легенькі. Можливо, грамів двадцять одна штучка буде. Цукерки Золота лілія від Конті. Ціна за сто грамів п'ятнадцять вісімдесят. Цукерки Шарм від А В К. Шоколадний крем двадцять вісім гривень за сто грамів. Зефір у шоколадній глазурі. Тут різні упаковочки, є і по три штучки, по шість, по вісім, чотирнадцять шістдесят за сто грамів. Ось такий чай гарний, новинка з вишнею та лавандою Грейс сорок дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять пакетиків. Або є варіант з малиною. Виглядає гарно, п'ятдесят гривень двадцять п'ять пакетиків. Морозиво п'ятдесят одна гривня економія за сімдесят вісім гривень триста тридцять грамів. Блакитна жуйка.
Ще в акції за сімдесят вісім гривень з карамелью триста тридцять грамів. двадцять три дев'яносто морозиво факел зі згущеним молоком дев'яносто грамів від Ласунка. Морозиво великан з вареним згущеним молоком. Ось таке морозиво. Тут сто грамів. Ціна двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Морозиво велетень шоколадне ласка. Ні, це не воно. Де ж воно велетень? Ось цей велетень дев'яносто грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. Наполеон тістечко класичне, триста грамів тут, ну, напевно, три штуки. По сто грамів кожне сімдесят п'ять гривень. Торт празький з вишнею чотириста грамів, сто п'ять п'ятдесят. Трюфель сто п'ять п'ятдесят за чотириста грамів. Торт медовий, домашній і різка. Тут чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто шість гривень. Ось такий смачненький варіант. Бері мус сто п'ять гривень за чотириста грамів. Наполеон чотириста грамів коштує дев'яносто гривень. Такий бублик з маком дванадцять гривень за сто грамів. Гарно виглядає, апетитно. В акції вода не газована або слабо газована сімсот п'ятдесят мілілітрів моршинська. За одну штуку сімнадцять п'ятдесят, спорт двадцять гривень двадцять копійок і слабогазована сімнадцять дев'яносто. Соки від Джафа, наприклад, апельсин грейпфрут коштує шістдесят сім гривень, нектар манго за шістдесят чотири гривні, апельсиновий вісімдесят гривень, ну майже за один літр. Томатний сімдесят вісім шістдесят і овочевий без додавання цукру вісімдесят гривень. Наш сік яблучно-персиковий шістдесят три гривні за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ще дешевше є вишня нектар дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Слива п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Такі цікаві смаки у цієї фірми. І апельсиновий за сімдесят три гривні. Дивіться, навіть садочок без акцій, він коштує дешевше, майже п'ятдесят гривень. Яблуко виноград п'ятдесят п'ять, а наш сік дорожче.